Доброго дня, друзі! Ми зараз знаходимося біля Комітету Верховної Ради України. Ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада України в повному складі розпочала свою роботу. Засідають комітети, які обговорюють дуже важливі соціальні програми. Сьогодні ми хочемо звернути увагу голови комітету по законодавчому забезпеченню роботи правоохоронних органів Ігоря Мосійчука на дуже серйозну проблематику деморалізації правоохоронних органів Одеської області, міста Одеси, зокрема прокуратури і Національної поліції в Одеській області. Поряд зі мною стоять працівники державної установи, яку із недавнього часу рейдерують певні суб'єкти в органах правоохоронних, які працюють в Одесі. Я зараз передам слово одному із них, в свою чергу звертаючись до пана Ігоря і знаючи його принципову позицію, ми просимо відреагувати на вказане звернення і вжити дієвих заходів щодо активізації роботи Генеральної прокуратури та розслідування спеціальних злочинів, вчинюваних прокурором Одеської області.
Да, мы очень просим обратить на наше заявление внимание, потому что уже не первый раз э, происходит рейдерский захват нашего предприятия, которое находится на Крымской шестьдесят один. Это государственное учреждение, которое проникает незаконно, э, нанося э, материальный ущерб предприятию и угрожая сотрудникам, которые там работают. Э, Мы надеемся на то, что вы нас услышите, поможете, потому что у нас <laughs> других как бы шансов нет выйти с этой ситуации. И обратить внимание, пожалуйста, на работу э, Лавренюка Игоря Васильевича, который э, всячески содействует э, неправильно сложившейся ситуации вокруг нашего предприятия.
Я повідомлю, що Лавренюк Ігор Васильович є одним із керівників відділу прокуратури Одеської області, який вселив в державний е, навчальний заклад свою сестру і за її допомогою просто вчиняє спробу привласнити е, гуртожиток і навчальний заклад. Ми вважаємо такі дії абсолютно незаконними, протиправними, а тих громадських діячів і активістів, які, не розуміючи і не знаючи всієї суті справи, вимагають і вчиняють відповідні протиправні дії, ми закликаємо просто зупинитися.